Привіт, друзі! Ось і нарешті одна із найбільших квестур Італії офіційно заговорила про метод поновлення тимчасових дозволів на проживання. А саме це є квестура Мілану. Жодної автоматичної процедури немає. Все підкреслено, що за заявкою заінтересованої особи має бути поновлено тимчасовий дозвіл на проживання. Тому треба діяти, як завжди діяти. Пряме посилання на інформацію я надіслала в моєму телеграм-каналі. Тому заходьте туди, вхід безкоштовний, все для вас, вся інформація. Заходьте туди і ознайомлюйтеся також з методами поновлення тимчасових дозволів на проживання і в інших квестурах, не тільки у Мілані. Треба буде там нажати решітку, назву вашого міста італійською мовою, і вам відкриється інформація, яку я маю.